Жорстоко, цинічно били людей, які в залі, народних депутатів, побили ще і журналістів. Я думаю, що ви зможете побачити на відеозйомках, як вломилися сюди сотні беркутовців разом з Грифоном, як вони били людей, ламали кістки, били по головах, йшли через журналістів, які намагалися їм перешкодити зайти до залу. Я думаю, що це не просто обличчя влади, це якраз і є сутність цієї влади, яка думає, що безмежність, яка зараз є в їх руках, може чинити будь-яке насилля над будь-якою особистістю і будь-якою людиною в нашій державі. Так само, як зараз в цьому залі били журналістів, депутатів, простих людей, пересічних. Так само по всій країні силові структури, прокуратура, ес бе у, міліція, суди розправляються з простими громадянами. Коли треба забирати у них майно, коли треба їм нечесно не виплачувати пенсії, коли треба їм сьогодні просто пропонувати умови життя неможливі для людей. Сьогодні якраз оголосили, що Україна вийшла практично на одне з останніх місць по соціальному і економічному захисту людей в світі, серед десяти найгірших, найнерозвиненіших країн світу. Сьогодні кожна людина відчуває на собі насилля. І в цьому залі тільки що ламали кістки і пробивали голови людям, які мирно в судовому залі намагалися захистити хоча б залишки честі цього прогнившого правосуддя. Я думаю, що кожен, хто зараз чинив тут бійку, з часом буде за це відповідати по закону. І в першу чергу це й не суддя Кірєєв, який і влаштував це побоїще. І крім того, перший Янукович, який дав команду зараз міліції Беркуту з кийками і зброєю виходити на простих людей, які сидять в залі суду. І зараз під вікнами продовжують стояти з півтисячі озброєних до зубів червоних беретів, які в будь-яку хвилину будуть вриватися в зал, коли Кірєєв, їх ставленик, буде розправлятися тут з людьми в залі. Таку владу, на жаль, Україна привела. А тепер нам треба все зробити, щоб цю владу якнаймога швидше прибрати. Разом з озброєними до зубів, без мізків вівчарок, яких вони на людей випускають. За вашим дорученням тільки що били людей, принижували, ламали їм руки.
І тому суд за, заслухавши думку учасників судового розгляду, на місці постановив у зв'язку з тим, що підсудня грубо порушує порядок в залі судового засідання, не дивлячись на неодноразові нагадування та попередження, керуючись статтями двісті сімдесят один, двісті сімдесят два Кримінального процесуального кодексу України, постановив видалити підсудню з зали суду на одне судове засідання. Підсудня, залиште залу суду.
А украинский народ вы тоже выведете?
Зараз. А не ви від українського народу спілкуєтеся.
Підсудня, залиште залу суду зараз. Вкотре в ході судового розгляду дії, направлені на зрив судового засідання та дискредитацію судової системи. Представники міліції, суд постановив видалити підсудну з залу суду. Суд оголошує технічну перерву тридцять хвилин.
Що будемо робити?
Я, я без вас не зможу реалізувати відвід свій.
А?
Я не зможу без вас реалізувати свій відвід, оскільки
Може, від мене заявити, я підпишу.
Юлія Володимирівна, ви видалені судом.
Давайте я підпишу.
Tymoshenko Yulia Володимирівна, ви видалені судом.
А що буде, якщо тут нікого не буде? Вони будуть далі розглядати по справі?
вони, вони мене просто зараз можуть не прийняти і все.
А?
Оскільки я її заявляю, а вони підписані вашої.
Ну нічого, давайте я все одно на всяк випадок підпишу. По тому ж сценарію ж все. Я думаю, що треба заявляти
Tymoshenko Yulia
Я, я
відводи
Володимирівна.
зараз, я зараз пробую е, відкласти розгляд справи через
прокурору.
Tymoshenko Yulia Володимирівна, будь ласка,
клопотання про ознайомлення.
А?
покиньте залу судового слухання.
Я, я пробую відкласти розгляд справи через клопотання про надання мені часу на ознайомлення, і потім зараз заявляти.
Tymoshenko Yulia Володимирівна, ви зараз провокуєте правоохоронні
А потім що?
А потім вже буду за-
А?
органи і всіх остальних.
запускати буду запускати це
Що, що?
Пане адвокат, будь ласка.
клопотання вже.
Тобто, коли він не дасть вам ознайомитися з справою,
Пане адвокат, пане
Ознайомитися, так, я буду.
ви будете запускати, добре?
Tymoshenko, ви своїми діями провокуєте зараз громадян в залі.
Значить, я думаю, що треба обов'язково, перше, заявити про продовження ознайомлення зі справою. Я думаю, що може зараз відвід за те, що він творив тут. Хай час тягнути треба, нам не можна. А,
Будь ласка.
значить, я, я думаю, що нам треба обов'язково зараз заявляти відвід, що
Будь ласка. Tymoshenko Yulia Володимирівна, ви ігноруєте рішення суда. Вас видалено із залу судового слухання. Пане адвокат, пане Tymoshenko, вас, пане адвокат, скажіть своїй підзахисній, хай покине зал судового слухання.
Tymoshenko Yulia Володимирівна, вас видалено із зали судового слухання на один день. Tymoshenko Yulia Володимирівна. До вас звертаються працівники міліції. Будь ласка, виконайте рішення суду. Tymoshenko Yulia Володимирівна. Ну, я... Ну, а що делать? Юлія Володимирівна,
Юлія Володимирівна, покиньте, будь ласка, залу. Виконайте, будь ласка, рішення.
покиньте, будь ласка, зал суду.
У неї ще буде час, щоб покинути залу.
Ну, пок- будь ласка, ви ж провокуєте, ви ж подивіться, як всі напад.
Я розумію, мені потрібно узгодити свої дії безпосередньо з
Я... Так ви ж можете там, на коридорі, з- узгодити свої дії.
Допомагає. Так рішення протирічить Конституції України. Конституція ж має пряму дію. А е, ви знаєте, що єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Шановна Юлія Володимирівна.
Народ є єдиним джерелом влади. І якщо якась гілка влади порушує Конституцію, то тоді народ стає на захист Конституції.
Спасибо.
Перший будеш.
Ми не дамо.
Тримайте. Тримайте. Я думаю, що ви зустрінетесь з адвокатом.
Вперед, вперед, виходимо, виходимо, ребята. Ребята, виходимо. Виходимо.
Будьте обов'язково до кінця.
Залишайся в залі.